Сардини, шампанське, морський компас. Дивний план Каррадоса має розпочатися негайно. Ернест Брама. Комедія у Фаунтін Котеджі. Частина друга. І справді, менше ніж за сорок вісім годин вона знову отримала від нього звістку. Коли Беллмарк повернувся до свого іграшкового котеджу раннім суботнім пообідді, Елсі зустріла його майже біля воріт, тримаючи в руках телеграму. «Мені вже здається, що всі, з ким ми тут маємо справу, просто божеволіють», – вигукнула вона в розпачливо жартівливому тоні. Спершу цей містер Джон чи Джонс, якщо він справді Джонс, потім Айронс, який хотів працювати тут за половину того, що може заробити будь-де. А тепер глянь на цю телеграму, що прийшла від містера Каррадоса півгодини тому. Вона простягнула чоловікові аркуш, і він прочитав. Будь ласка, придбайте відкривачку для сардин, морський компас і пляшку шампанського. Прибуду о шостій сорок п'ять. Привезу Кретігіс Каксінія. Каррадос. Хіба ж можна придумати щось абсурдніше? Обурено вигукнула вона. Звучить так, ніби це якийсь шифр, припустив чоловік. А хто той іноземний джентльмен, якого він привозить? Це не іноземець, а різновид глоду, пояснила Елсі. Я вже перевірила. Але пляшка шампанського, компас і відкривачка для сардин. Що може поєднувати ці речі? Дуже винахідлива людина могла б відкривати шампанське відкривачкою для сардин, зауважив Беллмарк. І потім знайти дорогу додому за допомогою морського компаса? Відрізала вона. Ні, любий, ти певно не з тих, кого кличуть нюхачем. Краще підемо обідати. Вони пообідали, але якби тему Каррадоса заборонили, обід пройшов би в повній тиші. У мене десь був компас на старому годинниковому ланцюжку, згадав Беллмарк. А у мене відкривачка у формі бичачої голови, додала Елсі. Хіба в нас є шампанське? Як же воно могло бути, Рою? У нас його ніколи й не було. Неважко буде збігати в крамницю по пляшку. Ти справді вважаєш, що варто? Звісно, мусимо, Рою. Хто знає, що може статися, якщо ні. Дядько Луїс сказав, що одного разу їм не вдалося запобігти пограбуванню ювелірної крамниці лише тому, що власник забув витерти ноги об килим при вході, як велів містер Каррадос. А якщо Джонс відчайдушний анархіст, і йому вдасться підірвати Букінгемський палац через те, що ми... Гаразд, маленьку пляшку, так?
Ні, велику, досить велику. Хіба ти не бачиш, як усе стає дедалі цікавіше? Якщо ти вже хвилюєшся, то тобі багато шампанського не треба, резонно зауважив чоловік. Та все ж він після обіду неквапливо пішов до найближчої винної крамниці і повернувся з покупкою, скромно загорнутою у легке літнє пальто, що ніс у руці. Елсі Беллмарк, яка вже зовсім відмовилася від удаваної байдужості, переконана, що щось таки станеться, пережила найдовший день, який тільки могла згадати. Навіть Беллмарк, попри свої постійні вмовляння дружини, дивився на речі логічно, викурив п'ять сигарет замість звичайної суботньої люльки і зовсім не торкався до саду. Рівно о шостій сорок п'ять почувся гуркіт автівки. Елсі зібралася з духом і спробувала знову стати врівноваженою господинею. Беллмарк прихильно відзначив таку пунктуальність. Та коли повз їх вікна пронісся фургон із написом «Регент-стріт», Елсі ледь не розплакалася. Втім, чекати довго не довелося. Менше ніж за п'ять хвилин інший автомобіль здійняв куряву над тихою приміською дорогою, цього разу приватний, і він зупинився просто біля їхніх воріт. «Бачиш усередині якихось полісменів?» – прошепотіла Елсі. Паркінсон вийшов, відчинив дверцята і дістав невеличке деревце, яке поніс до ганку, і там поставив. Каррадос ішов за ним. У всякому разі, нічого страшного. Він усміхається весь час, мовив Беллмарк. Ні, то не зовсім усмішка. Це просто його звичайний вираз обличчя, пояснила Елсі. Вона вийшла до передпокою саме тоді, коли відчинили вхідні двері. Це червоноплідний глід із Північної Америки, почув Беллмарк голос гостя. І квіти, і ягоди в нього надзвичайно гарні. Ви не заперечуєте, якщо я сам виберу для нього місце, місіс Беллмарк? Беллмарк вийшов у передпокій і познайомився з гостем. Не варто гаяти часу, до сутінок лишилося недовго, зауважив він. А вже ж, погодився Каррадос. Адже Критігіс Коксінія потребує глибокої перекопки. Вони перетнули будинок і, звернувши праворуч, опинилися на городі. Каррадос та Елсі йшли попереду. Сліпий детектив ніс деревце, тоді як Беллмарк попрямував до сараю за необхідними інструментами. Розпочнемо звідси, сказав Каррадос, коли вони пройшли приблизно половину стежки. Ви казали мені про тонку залізну трубу, яку прослідкували десь до середини саду. Нам треба точно визначити, де її кінець. Мої грядки з редискою, містере Каррадос, зітхнула Елсі з відчуттям близької катастрофи, коли більш-менш точно окреслила місце. Вибачте, проте це не найгірший варіант. Незворушно відповів Каррадос. Нам лише треба знайти коліно труби. Містер Беллмарк розкопає з якомога меншими збитками.
П'ять хвилин Белмарк робив проби залізним прутом. Потім він розчистив невелике коло ґрунту і приблизно на футі глибини відкопав поломану дюймову трубу. Це фонтан, оголосив Каррадос, коли оглянув знахідку. У вас є компас, містере Белмарк? Невеличкий, зізнався той. Не страшно, ви ж математик. Проведіть лінію точно на схід. У хід пішли котушка й мотузка, і невдовзі була відміряна лінія від зламаної труби до точки на протилежному кінці городу. Тепер дев'ять ярдів, дев'ять футів і дев'ять дюймів вздовж цієї лінії. Моя цибулева грядка! Трагічно вигукнула Елсі. Так, цього разу справді серйозно, погодився Каррадос. Мені потрібна яма приблизно ярд у діаметрі. Рити тут. Можна? Елсі згадала слова дядька Луїса, чи того, що вона прийняла за його листа, і, можливо, підготовчий ритуал вибору місця справив на неї враження. Гаразд, мабуть, можна. Хіба що, додала вона з надією. Можливо, підійде грядка з ріпою? Там іще нічого не посіяно. На жаль, ніде в саду більше не підійде, спокійно відповів Каррадос. Белмарк окреслив коло і почав копати. Коли вибрав землю десь на фут униз, зупинився. Достатньо, містере Каррадос? О ні, ще глибше, відповів той. Я вже викопав на два фути в глибину, невдовзі повідомив Белмарк. Глибше, пролунав непохитний наказ. І ще шість дюймів, і Белмарк зупинився перепочити. Ще трохи, і вже буде байдуже, яким боком садити цю каксінія, пробурмотів Белмарк. Саме такої глибини ми і добиваємося, відповів Каррадос. Елсі і чоловік перезирнулися, потім Белмарк встромив лопату ще глибше, прорізаючи черговий шар землі. Три фути! Оголосив він, коли розчистив яму. Каррадос підійшов до самого краю розкопу. Думаю, якщо ви розпушите ґрунт вилами ще на шість дюймів, ми можемо вважати ділянку підготовленою, вирішив він. Белмарк змінив лопату на вила і почав розбивати грудки. Невдовзі залізні зубці з легким скреготом зачепили щось тверде. Обережно, промовив сліпий спостерігач. Здається, на кінці ви знайдете півфунтову жерстяну банку з-під какао. Як ви тільки здогадалися? Вирвалося у Белмарка із щирим подивом, поки він очищав банку від землі. Але, здається, ви маєте рацію. Він кинув знахідку дружині, яка через своє нетерпляче бажання нічого не прогавити, ледь не перекинулася в яму. Є там щось, окрім землі, Елсі? Вона поки що не зможе відкрити банку, зауважив Каррадос. Вона запаяна.
Та ну, справді? Вигукнув Белмарк. Абсолютно вірно, Рою. Кришку запаяно. Вони перезирнулися з подивом і цікавістю, кожен у своїй мірі. Лише Каррадос залишився цілком незворушним. Ну що ж, тепер можна засипати яму назад, спокійно мовив він. Засипати повністю? Запитав Белмарк. Так, ми вже добре розпушили підґрунтя. Це головне. Для коріння достатньо шести дюймів. Під час роботи пролунало лише одне зауваження. Я думаю, деревце слід посадити якраз там, де була бляшанка, запропонував Каррадос. Можете навіть позначити точне місце. Так і зробили, і саме туди посадили глід. Белмарк, зазвичай найобережніший і найретельніший із людей, цього разу залишив інструмент просто на місці, попри насування дощу. Елсі, дивно мовчазна, повела всіх назад до будинку і, увійшовши до вітальні, увімкнула світло. Думаю, у вас, мабуть, знайдеться консервний ніж, місіс Белмарк. Елсі, яка вже чекала, коли він заговорить, аж здригнулася від цього буденного запитання. Потім пішла до сусідньої кімнати і повернулася з відкривачкою у формі бичачої голови. Ось він, сказала вона тоном, який за інших обставин її б саму і розсмішив. Містер Белмарк, можливо, розкриєте нашу знахідку? Белмарк поставив забруднену землею бляшанку прямо на найкращу скатертину Елсі і не почув від неї жодного докору. Міцно взявши бляшанку лівою рукою, він узявся відкорковувати кришку, обережно проводячи відкривачем по краю. Тут лише папір, вигукнув він і, не торкаючись вмісту, передав бляшанку Каррадосу. Сліпий майстерно витяг маленький згорнутий рулон, який приємно зашурхотів, і почав рахувати аркуші впевненими пальцями. О Боже, це банкноти! Прошепотіла Елсі з благоговійним жахом. Потім, нахилившись ближче, помітила ще дещо. Банкноти по сто фунтів кожна, і... і їх тут десятки. Має бути п'ятдесят, сухо промовив Каррадос, продовжуючи рахувати. Двадцять п'ять, двадцять шість. Боже мій, прошепотів Белмарк. Це ж п'ять тисяч фунтів. П'ятдесят, завершив Каррадос, рівняючи краї пачки. Завжди приємно, коли розрахунки виявляються точними. Він відокремив верхніх десять банкнот і простягнув їх господині. Місіс Белмарк, чи приймете ви одну тисячу фунтів як повне юридичне звільнення від будь-яких претензій, яке ви можете мати на це майно?
Я? Але, але я не маю жодного права. Воно ж не наше. Розгублено промовила Елсі. Ви маєте беззаперечне моральне право на частку, бо без вас справжній власник не отримав би жодного пені. А щодо вашого юридичного права. Каррадос дістав тонкий записник, витягнув звідти офіційний аркуш і розгорнув його на столі. Ось документ, який це підтверджує. Враховуючи цінні послуги, надані місіс Елсі Беллмарк у виявленні та добровільній передачі суми п'ять тисяч фунтів, залишених і невідмовлених Алексісом Метроубом, покійним, тощо. Тощо, фірма юристів Бінстед і Полгерт, Белфорд Роуд, сімдесят сім А, діючи від імені розпорядника та найближчих родичів згаданого, тощо. Тощо, за цим засвідчують. Ну, коротше кажучи, те, що треба. Підписано, засвідчено і проштамповано в Сомерсет-Гаусі. Здається, я зараз прокинулася, мрійливо сказала Елсі. Саме заради цієї миті я й дозволив собі натякнути на третю умову, необхідну для успішного завершення нашої справи, спокійно нагадав Каррадос. О, як це передбачливо з вашого боку! Вигукнула Елсі. Шампанське, Рою! За п'ять хвилин Каррадос уже пояснював невеличкій, але захопленій аудиторії. Декілька років тому, почав Каррадос, співставивши апокаліпсис Іоанна Богослова, кілька річних випусків альманаху Задкіеля та повне зібрання творів місіс Мері Бейкер Еді, Метроуб дійшов висновку, що кінець світу настане десятого жовтня тисяча дев'ятсот десятого року. Тож у його уяві повстала нагальна потреба забезпечити себе грошима на той час, коли катастрофа вже відбудеться. Не розумію, перебила Елсі. Він що, сподівався пережити кінець світу? Ви не можете цього зрозуміти, місіс Беллмарк, бо сама ідея в своїй суті безглузда, спокійно пояснив Каррадос. Ми можемо лише прийняти факт, зважаючи на подібні випадки, що іноді набувають розголосу. Метроуб не сподівався вижити, але він був щиро переконаний, що гроші нашого світу будуть не менш корисними і у світі духів, куди він сподівався перейти. Цю думку підживила одна медіумка, біля ніг якої він часто сидів. Вона люб'язно запропонувала, без жодної плати, переказати будь-яку суму на його поточний рахунок у потойбіччі, якщо він довірить гроші їй. Метроуб прийняв ідею, а не саму пропозицію. Його план був інший – заховати значну суму в такому місці, про яке знатиме тільки він сам, щоб потім, уже в духовній подобі, мати змогу прийти і скористатися нею за потреби. Але якби таки настав кінець світу?
Лише матеріальний світ, розумієте, місіс Беллмарк, духовний світ, його точна, неосяжна подоба, існував би і надалі, як і раніше. А отже, скарб Метроуба залишився б неушкодженим у своїй духовній формі і доступним. Це пролог. Близько місяця тому в багатьох газетах з'явилося оголошення. Я звернув на нього увагу ще тоді, а три дні тому просто підняв архів і знайшов потрібний виріз. Воно звучало так. Алексіс Метроуб, будь-який слуга або особистий помічник покійного Алекса Метроуба з Фаунтін-Корт, Гротсгріт, який має особливі відомості про його звички та пересування, може дізнатись про щось вигідне, звернувшись до юристів Бінстед і Полгерт, Белфорд Роуд, сімдесят сім А. У дійсності ці юристи з'ясували, що цінні папери на суму п'ять тисяч фунтів були реалізовані на початку тисяча дев'ятсот десятого року. Незабаром після цього Метроуб зняв усі гроші з банку золотом, і на цьому слід обірвався. Він помер через півроку, жодного сліду золота, жодного клаптика паперу, який би вказував, куди воно поділося. І водночас Метроуб жив скромно, не виходячи за межі свого доходу. Будинок за цей час знесли, але ніхто ніколи не чув про якийсь дивний скарб або щасливу знахідку. До Белфорд Роуд сімдесят сім А звернулося двоє людей. Обом виклали обставини справи та пообіцяли винагороду, розмір якої залежав від результату, за будь-яку інформацію, що приведе до віднайдення грошей. Обидва були описані як спокійні та розважливі чоловіки. Вислухавши розповідь, кожен лише похитав головою і пішов. Першим був Джон Фостер, колишній дворецький. Наступного дня прийшов пан Айронс, колишній садівник у Фаунтін-Корті. А тепер дозвольте мені звернути вашу увагу на бічну нитку історії. Влітку тисяча дев'ятсот десятого року Метроуб видав дивну книжку під назвою «Полум'я за куполом». Загалом це естахологічний трактат, але наприкінці він додав епілог, який назвав «Байка про хамелеона». Вона ще дивніша за все інше і не безпідставно, бо під виглядом філософського есе він зашифрував у ній опис обставин, пов'язаних із п'ятьма тисячами фунтів, і, що найважливіше, точні подробиці того, де саме вони сховані. Причина цього кроку була властива його натурі. Він чудово знав, що має катастрофічну пам'ять, і, змінивши місце сховку, побоювався, що коли настане час, його розгублений дух не зможе згадати, де саме воно було. Тож для майбутніх довідок він умістив ці деталі у своїй книжці. А щоб переконатися, що вона збережеться в достатній кількості примірників, розповсюдив її в єдиний можливий для себе спосіб, подарував кожному, кого знав, і навіть багатьом, кого ніколи не бачив.
Досі я говорив лише про факти. Решта деталей частково ґрунтується на припущеннях, але в цілому вони істинні. Метроуб переніс своє золото до Фаунтін-корту, придбав міцну дубову скриню і обрав місце на захід від фонтана. Він дочекався слушного моменту, щоб закопати її, але випадково натрапив на Айронса. Метроуб пояснив інцидент тим, що ніби ховав улюбленого папугу. Айронс тоді не надав цьому великого значення, хоча й розповів про це дворецькому та іншим, як черговий доказ загального переконання, що старий цілком з'їхав з глузду. Але сам Метроуб був глибоко схвильований цією випадковістю. За кілька днів по тому він розкопав скриню. Згідно з новим задумом, він відніс золото до Банку Англії і обміняв його на цінні банкноти. Потім змінив місце дії. Тепер на схід від фонтану. Він закопав ці гроші в олов'яну коробку, певний, що її невеликий розмір зіб'є з пантелику будь-кого, хто не знає точного місця. Але пробачте, вигукнув містер Беллмарк. Золото залишилося б золотом, але який, скажіть, сенс у банкнотах після кінця світу? Це, безумовно, питання точки зору. Проте Метроуб, незважаючи на своє іноземне прізвище, був справжнім англійцем до кісток. Світ міг загинути, але він був переконаний, що Банк Англії якось це переживе. Я лише звертаю увагу на цей факт, і багато про що ми можемо тільки здогадуватися. І це все, що можна дізнатися, містере Каррадос? Так, усе має свій початок і свій кінець, місіс Беллмарк. Я відпустив свій автомобіль, наказавши приїхати по мене о восьмій. Вже пробило вісім. Це Гарріс сповіщає про свій приїзд. Він підвівся, але на обличчях і в руках двох інших читалося збентеження та нерішучість. Але ж як ми можемо взяти ці гроші? Зніяковіло прошепотіла Елсі. Це ж повністю ваша заслуга, містере Каррадос. Взагалі, вплутувати мене в це просто фікція. Можливо, зважаючи на обставини, обережно припустив Беллмарк. Ви, містере Каррадосе, погодилися б розглянути це як позику. Ні, ні. Вигукнула Елсі поривчасто. Не можна робити все наполовину. Ми знаємо, що тисяча фунтів для містера Каррадоса – дрібниці, а для нас цілий світ. Ми приймемо цей великий дарунок, містере Каррадосе, щиро, і не станемо псувати задоволення, яке ви маєте від того, що зробили таку чудову і шляхетну справу, намагаючися якось обмежити нашу вдячність. Її голос нагадав сліпому чоловікові той самий тон, коли вона читала уривок про гасіння свічки. Але що ми можемо зробити, аби віддячити містеру Каррадосу? Пробелькотів Беллмарк по-простому. Нічого, просто відповіла Елсі. Саме в цьому і річ.
Гадаю, місіс Беллмарк уже чудово розгадала це питання, втрутився Каррадос. На цьому історія про Макса Каррадоса та комедія у Фаунтін Котедж завершується. Щиро вдячний вам за вашу увагу та за те, що дослухали до кінця. До зустрічі в новій загадці.